На ці бочки давно-давним всі охотились. Хто б не прийшов до нас правити е, в село, всі хотіли їх е, унічтожити.
Ці вириті з землі діжки здійняли справжній скандал між жителями села Василівка та можновладцями. Люди кажуть, не порадившись, влада розпорядилась демонтувати резервуари, якими десятиліттями користувались жителі.
Я питаю, давайте зберемо людей, для цього є люди в селі. Мені відповіли, що що ви зробите, хто ви такі? Це комунальна власність.
Ці резервуари з алюмінію встановили ще у вісімдесятих роках минулого століття. Слугували для пожежної безпеки. Проте воду з них використовували і як стратегічний запас. Прецедент для цього вже був і неодноразово. Чи не кожен рік в селі виникають проблеми із технічною водою, тому часто саме ці резервуари ставали справжнім порятунком для місцевих жителів, які користувалися запасом звідти подекуди і по півроку.
Билися, що по два відра більше не беріть. Ми всі приходили сюди з відрами, черпали крючками, і скотину поїли, і сам. Я проживаю на четвертому етажі більше тридцяти років. І води завжди в нас немає.
Люди кажуть, ці діжки з водою виручали їх як під час блекаутів, так і банального знеструмлення села.
Бо якщо що, насос не буде працювати, води у нас не буде, зовсім не буде води. Так що, ну, якщо були б ці бочки, то єдине спасіння.
Чому ж взагалі у селі вирішили демонтувати ці резервуари? Як каже голова громади Михайло Копейко, це ініціатива приватної компанії, яка пропонує на місці ємностей зробити дитмайданчик як подарунок селу.
Вони для Василівки зроблять за власні кошти територію для дітей. А нам треба зробити, тому прийняли е, таке рішення, як голова. Розриємо, витягнемо, подивимося, що там за бочки, куди їх можна зробити. Те все загорнуть, розрівняти, посадити там якісь дерева.
Також посадовець додав, резервуари були давно занедбані і заповнені сміттям.
А бочки я в карман не заберу і перестаньте робити із цього якусь трагедію. Вже тридцять років там смітник і нікому ці бочки не потрібні.
Так Михайло Копейко коментував ситуацію на онлайн-конференції. З людьми ж віч-навіч ані він, ані староста говорити не хочуть, кажуть місцеві.
Це треба було збирати людей, запитати, що з ними робити, чи ну взагалі це на часі.
Щодо дитмайданчика замість резервуарів, то деякі місцеві переконані, зараз не час для таких проєктів.
Вважають, що треба строїти дитячу площадку. Яка дитяча площадка? Прорвуть харківський напрямок е, рашисти в Дніпрі, прорвуть запорізький рашисти в Дніпрі. Який, яка може бути площадка? Ось є паркова зона. Поставте лавочки, зробіть дві гірки.
На случай пожара вода всегда була в цистернах. Ну, функционировала. Привести в порядок, чоловік поставити туди, щоб він відповідав за це все.
Телефоном голова громади повторив нам те, що говорив раніше на онлайн-конференції. Діжки непридатні і їх треба прибрати.
Тому вирішили, давайте уберемо оце все сміття загорнемо, приведемо в порядок цю площадку, висадиться з часом там дерева. А діжки ми зараз ну, знайшли вихід. У нас створена комісія по такому безхозу. Ми їх оприходуємо, передамо на будинок культури, попробуємо здати їх в металобрухт. Вони негодні для води.
Голова громади ще каже, у селі є окремі пожежні резервуари з водою і план на випадок блекауту. Адвокати ж коментують ситуацію так: якщо жителі не згодні з рішенням влади, нехай звертаються до правоохоронців.
Вони повинні звернутися з відносно громадських обговорень цієї проблеми. Тому що проблема виникла в тому, що вже почали діяти. І для того, щоб зараз це припинити, я порадив, щоб вони звернулися з заявою про кримінальне правопорушення для того, щоб хоча б припинити цей процес.
За словами місцевих, вони готові йти далі, якщо до них не дослухаються. Марко Ручка, Сергій Гончар та Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.